Дороги – болюча тема не лише для нашого регіону, але й для країни в цілому. Більше того, питання якому десятиліттями не приділялося належної уваги і вимагає дуже серйозних фінансових вкладень. Щоб повністю відремонтувати всі дороги Одеської області, необхідно витратити суму приблизно рівну декільком обласним бюджетам. Зрозуміло, що моментально відремонтувати всі дороги неможливо, але в рамках працюючої вже третій рік поспіль ініціативи губернатора Одеського регіону «Народний бюджет» питання ремонту доріг знаходить свої рішення.
Народный же бюджет и те же дороги, которые, как вы сейчас видите, кто выйдет в Одессе, в Одесской области, массово начинают ремонтироваться. Опять-таки, люди обращаются, где находя возможность, исходя из тех денег, которые у нас есть, мы мобилизуем ресурсы и начинаем делать именно там, где капитальный ремонт, где просто ямочный ремонт.
Сьогодні ми можемо на власні очі спостерігати, як на безлічі ділянок автомобільних доріг, як міського, так і обласного значення, проводиться ремонт дорожнього покриття. Латаються ями та вибоїни. На ряді ділянок укладається нове покриття, яке прослужить багато років. Забезпечення всім необхідним матеріалом проходить вчасно, роботи ведуться згідно з графіками і, найголовніше, тішить погода. Тому до 1 травня всі дороги державного значення будуть приведені в стан повної відповідності правилам і нормам. І, звичайно ж, як запевняють шляховики, бетонне покриття буде якісним.
Ремонт осуществляется под контролем службы автомобильных дорог. Здесь у нас каждый день присутствуют кураторы, приезжают, отбираются и пробы асфальтные, поэтому за качество мы отвечаем и его гарантируем.
Губернатор Едуард Матвійчук вимагає виконувати роботи з ремонту доріг якісно і в строк. У цьому році обласна адміністрація робить все можливе для того, щоб забезпечити виконання ремонтних робіт в максимальному обсязі. Для цього залучаються кошти обласного, державного, місцевих бюджетів і навіть спонсорські гроші. А ми, в свою чергу, давайте зробимо зі свого боку теж невеликий внесок, постараємося не смітити і будемо берегти наші дороги.
Все начинается с дорог. Будут дороги, будет все хорошо. Не будет дорог, умирают города, умирает цивилизация, если нет дороги. И поэтому любая дорога, она ведет к прогрессу и дает людям надежду на лучшую жизнь.